Добрий раночок. Ранкова кава. Запрошую вас в райському садочку із Василем. Що ж, друзі, тут ми з вами ще не ходили. Щось вже є на сайті, щось продається тільки через Фейсбук. Наприклад, ці гейхери. Неймовірний сорт, який же ж він був чорнильний на початку весни і в лютому. Ви ж не забули, що гейхери – це зимово-зелені рослини? Вони з листячком. І в лютому, і в березні вона була просто чорнильна. Що тут у нас там сусіди? Тут у нас вже зацвітає ожина. Ожину вирощує у нас тато і виноград. Бо тут у нас, крім татової ожини, тут у нас неймовірна ягода. Це лохина. Це, ця лохина ще є на продаж. Бачите, зовсім мало лишилось. Горщик п'ятилітровий. Вона в цьому році в ягоді вся. І навіть, господи, я так хвилювалася з цими приколами погодними, чи опилиться. Нормально запилені грона. Гляньте, це така краса, так хочеться, так хочеться радості, миру хочеться. І насолоджуватися дарами природи. Довось, ти теж ягоду любиш. Тікай. Ну, тільки Василю пощастило бути демобілізованим. Коли вже наші хлопці повернуться. Так, друзі, це у нас така чудова, класна лохина. Два в одному. Вася, ну злізь з горщиків, ну. Два в одному. Чому два в одному? Тому що ви маєте і ягоду, і декор. А декор заключається в чому? Що у неї варігатне листячко. Зараз такі холодні ночі, ну, таких морозів немає, бо ми в межах міста знаходимось, нас морози не, ну, поки що не пошкодили. Ми тут заливали, димові завіси робили. От, а, то від холоду ще є рожеве. Влітку буду просто варігатний листочок зелений з білим. А тут, тут у нас дуже багато гортензій, новиночки, які в цьому році прийшли. Деякі новиночки вперше в Україні. От якраз звідси тоді і почнемо. Це Little Hottie. Вона прийшла до мене тільки восени. Дивіться, яка, яка шикарна, тільки одна листва вже цікава. Вона шкіряста, вона така плотненька, а, опушена. Так, мабуть, під каву ми не будемо зранку багато розповідати про кожен сорт, а пройдемось Трошечки швидше. Серія Garden Light у нас представлена трьома сортами. Red Light, Pink Light і на іншій діляночці у мене стоїть White Light. Дуже прикольний сорт. Тут чистили, чистили, не дочистили бур'яни. Дуже прикольний сорт в теракотовому горщику, ранній. Ранній. Я в цьому році його вище підстригла. Вася, зараз підемо їсти, чекай. Um, Magical Lime Sparkle. І, до речі, тут у мене в основному я хочу на цей, на цю діляночку знести сорти із сортосерії Magical. Більшість тут буде. А, знаєте, що вам ще покажу? Я за нього забула і давно вам його не рекламувала. Ось ця дива рослиночка. Ми ж коли шукали заміну самшиту, я набрала різних вічнозелених рослинок листяних. Одні з них, ось це вже моє живцювання, молоднячок бруслинки японської. Ой, яку ж потягнути вам. Так хотіла без бур'яна потягнути. Бруслинка японська, чудово перезимувала. Уявляєте, тут дев'яточка, пе дев'ять горщик, це двохрічечка. Вона тут просто небо перезимувала шикарно. Ось і цей падуб, городчастий чи корончастий, Ilex crenata. От латинь запам'ятовую, наш варіант не запам'ятовую. Crenata. Ось він чудовий, який, які у нього кольорові прирости. На відкритому сонечку він буде золотавий. Друзі, поки я не перевалила, ще діє ціна на пе дев'ять. Ви можете ще встигнути собі зробити живопліт яскраво-жовтий. Із таких чудиків гарних. Замовляйте. Так, не затримуємось. Йдемо далі. Гляньте, який ранній. Це Lime Sparkle виганяю на штамбік, але штамбіки будуть пізніше пропонуватися для вас. Так, серія Petit. Тут у мене стоїть Petite Lantern. Родичі у мене чомусь розкидані. Теж буду сортосерію до однієї кубки збирати. А ось ці густючі. Дивіться, які густющі. І Васі подобається, як він тут ходить. Слухайте, він також ранній. Little, Little Creme Brûlée. Вже пішла, пішов в бутончик. Ось такий теракотовий горщик. Це у мене Little Creme Brûlée. Він без паспорту. А ось це, друзі, як я її чекала. Я в захваті від серії B. У нас в минулому році були презентовані сорти Bee Green і Bee Happy. А тут вже підростає Bee Sweet.
Ну, що я вам скажу? Знову таки, тільки ми бачимо листя, але я вже в захваті. От поруч стоїть Magical Matterhorn, а гляньте, який бісвіт. Гляньте, який листочок. Вона дійсно буде карликова, вона дійсно буде мати дуже... Ну, от я собі висадила в трошки більший горщик. Гляньте на ці пагони, ці, що на продаж в двохлітровому. Боже, ну це диво, диво просто. Я так люблю рослини, я так люблю свою роботу. Так, із Magical, із новиночок в цьому році нам прийшли Magical Matterhorn і Magical Malinche. Ось така у нас заначка, захована за малиною. Підростаємо, бо тут якраз у мене гарно. Не треба навіть сітку вішати, бо тато запустив виноград. Бачите, яка у нас краса? Так, на сайті, на сайті ще не всі ці позиції є. Буду додавати в перервах між розсилочкою. А, там ще дуже-дуже багато лишилося Magical Candle. Зовсім мало, просто зовсім мало, дефіцит. Ось, о, гляньте, які стовбури. М-м, це прям цукерочка, можна подарувати комусь. Magical Moonlight. Тут у мене це залишки, трошечки. Ой, ще там доріжка. Ну, давайте, мабуть, наступного разу, бо вже вісім хвилин.